В той день, це 21 листопада, я була на моновиставі Олега Нищука. І тут мені дзвонить мій друг і каже: Оксана, ти там не спіши додому, а спускайся зразу на Майдан. Тут там Мустафа Наєм написав пост, що от збираємося на Майдані і все таке. Спустилися на Майдан, там була невелика кількість людей, це вже було пізно, ми поїхали додому. А тоді вже пізніше на наступний день я прийшла в офіс, ну щось мені не сидиться, дощ іде, ну я думаю, люди стоять. І я пішла, подивилася, що там студенти стоять. А на той момент я була директором закладу громадського харчування. Ну це ж чиїсь діти. І вони там мерзнуть, холодно. Ну, давай, подзвонили, написала перший пост, що потрібно великі термоси. Перші термоси прилетіли в мене зі Львову. І ми так поробили вже пластикові відра, термоси, все набирали чай туди, бульйон, і вже туди одразу ми ходили під стелу. Брали таці, роздавали, гріли в такий спосіб. Одних привело незгода з діями влади, третіх привело відчуття несправедливості. Особливо, коли побили студентів, тоді величезна кількість людей, ми зранку проснулися, нам подзвонили, що треба терміново машини, треба вивозити з Михайлівського собору поранених. Тоді до мене підійшла ще Ганна Гопко через пару днів і каже: Оксана, буде заблокований урядовий портал, там стоять люди і треба теж поїти їх чаю. Мені дали стіл і желізне відро, це все, що я мала. І пішли по ресторанах, по всім, дорогим, недорогим, по всім в урядовому кварталі, що біля Нацбанка, ніхто не відмовив кип'ятку. Коли 18-19 числа почали стріляти, ми знов піднялись на Михайлівський собор, який двічі, виходить, рятував наших хлопців і всіх. І там же координувала весь простір, який був за Михайлівським собором. Тому що там не те, що був великий склад, там люди стільки всього знесли за день, за ніч, це просто була стихія. І треба було це все організовувати, і треба було спальні місця для хлопців. В соборі всі лежали, там, виходить, було дві зони – перед собором і за собором, посередині собор, в якому служби не правились, лежали поранені. А поруч в храмі, в трапезному, там була хірургія, там взагалі оперували і надавали допомогу. У мене в середньому в день було близько 1000 стаканчиків. І я голови не піднімала. Я, чесно, от люди приходять, деколи ти скажеш слово, деколи не скажеш слово. Правда, от можна було простояти на Майдані і не знати, що робиться в іншому кутку Майдану. Дуже багато людей вийшло, тому що вже так жити, як жили, не можна було. Да? Одна справа, коли там не згодні з політикою уряду, а друга справа, коли побили дітей, а третя справа інших привела, коли почали вбивати людей. Так? І коли це не покарано. Тому в Майдану було декілька фаз, чому вийшли люди. Кожен мав свій мотив. Я вийшла туди, тому що передусім треба було годувати, обігрівати. Зрозуміло, що я патріот своєї країни, але менш з тим. Потрібно було допомагати людям, які там І жили, і спали, і стояли, і в них не було там можливості кожен день, як в мене, сходити додому, прийняти душ і з'їсти гарячу їжу. Тоді ми йшли, ми знали, що і на готелі «Козацький» були снайпери, і на Україні. Ну ти в той момент не думав. Ти йдеш, ти знаєш, що тобі треба це забрати, тут лежать хлопці. Ти ніби як знаходишся в якомусь фільмі, ти не усвідомлюєш, розумієте, що відбувається. Страшно, коли ти сидиш вдома. Да? І весь час телеканали повторюють ті сюжети, самі такі гострі моменти. А коли ти там, ти так того страху не відчував. Ми побачили, що яка може бути самоорганізація в людей. Політики потім тільки примазалися до цього Майдану. І вони хотіли сконтролювати цей процес, але вони його не могли сконтролювати. І, власне, тому таке відношення до добровольців, бо це сила свідома, яка вже потримала зброю в руках. І наступний раз ніхто 3 місяці танцювати не буде.